Будівельна компанія ВВС «Буд» представляє житловий комплекс «Острозький». Ідеальне рішення для тих, хто цінує якість та комфорт і хоче жити повним життям. Комплекс «Острозький» – перше житло такого типу, збудоване в Тернополі. Житловий комплекс «Острозький» будується в затишному районі недалеко від центру міста. Зручне розміщення з виїздами до головних транспортних магістралей забезпечує швидкий проїзд до залізничного та автовокзалу, до центра та в будь-яку іншу точку міста. Поблизу комплексу розміщена зупинка автотранспорту зі сполученням в усі райони міста. Комплекс «Острозький» створений за новітніми інженерно-технічними технологіями та відповідає усім сучасним вимогам будівництва. Ми пропонуємо вам красиве архітектурно-ландшафтне рішення. Зелені насадження та віддалення від завантажених транспортних магістралей забезпечують тишу та чисте повітря. Усі квартали обладнані сучасними засобами комунікації, розвинута інфраструктура та власна система житлово-комунального обслуговування вдало доповнюють житлову частину. На території комплексу передбачена крита та відкрита парковка, індивідуальні гаражі, де ви та ваші гості зможете зручно розмістити авто. Бажання жителів комплексу жити активним життям задовольнять спортивно-розважальні групи з аеробіки, фітнесу, танців, а зал з сучасними тренажерами допоможе підтримати форму та загальний тонус. Все це доступно в будь-який зручний для вас час завдяки розміщенні на території самого комплексу та біля нього. Більярд, сауна, солярій дозволять кожному відпочивати наповну. Розважальна частина комплексу вразить вас різноманітністю пабів, барів та кафе, де ви зможете смачно пообідати з сім'єю, посидіти в інтернеті чи переглянути з друзями спортивний матч за келихом холодного пива. На перших поверхах комплексу «Острозький» розміщені сервісні центри. Це салони краси, банки, аптеки, стоматологічні клініки, магазини, бутіки, де ви зможете отримати повний спектр послуг, не покидаючи територію самого комплексу. Унікальним є внутрішній двір. Захищений від вітру розміщенням самих будинків, він завжди затишний та спокійний. В дворі розміщений сучасний дитячий ігровий майданчик, на якому ваші діти зможуть весело та безпечно гратися і розвиватися під вашим доглядом. Власний відділ охорони, обладнаний камерами стеження, що розміщені по території комплексу, забезпечить повну та цілодобову охорону. А хороше освітлення усієї території подарує не тільки відчуття захищеності, а й естетичне задоволення. Зручні під'їзди та сучасні ліфти, що відповідають усім нормам безпеки, доповнять комфортний та зручний побут. Своєчасне обслуговування будинків, чистоту і благоустрій комплексу, місць відпочинку та прибудинкової території забезпечить власна служба експлуатації. Високий рівень обслуговування та повнота супутніх послуг вигідно виділяють житловий комплекс «Острозький».
Чисте повітря, культура організації життя і відпочинку, розвинута інфраструктура, безпека і висока якість будівництва роблять комплекс особливим. Іншими словами, майбутні мешканці комплексу купують не просто нову квартиру, а абсолютно нові умови та якість життя. Площа та планування квартир відповідає усім сучасним вимогам. Однокімнатні квартири від 41 метра квадратного, двокімнатні від 75 метрів квадратних, трикімнатні від 88 метрів квадратних. Гнучка політика нашої компанії дозволить вам перепланувати квартиру під ваш смак, а наші досвідчені дизайнери дозволять втілити ваші найзаповітніші мрії. Жити в ЖК Острозький красиво, престижно, комфортно і максимально зручно. ЖК Острозький – це нова якість життя, справді достойна вас. Квартири, що запропоновані на продажу, розміщені в уже забудованій першій секції комплексу. Наразі ведеться будівництво другої секції. Замовник – будівельна компанія ВВС «Буд». Нове слово у будівництві житла. Генеральний підрядник – компанія «Тернопільбуд». Якісне житло від надійних забудовників.